Який ефект отримав сміливий крок у податковій політиці держави щодо зниження єдиного соціального внеску? Над таким питанням у понеділок розмірковували представники профспілок, Пенсійного фонду області, фіскальної служби, керівники обласної держслужби з питань праці та роботодавці. Усі думки, які висловлювали під час дискусії учасники круглого столу, слухали наші кореспонденти.
Через зміни в Україні склалася загрозлива ситуація щодо наповненості пенсійного фонду. Про це в прямому ефірі на одному з центральних каналів заявив міністр соціальної політики Андрій Рева.
В минулому році дефіцит складав пенсійному фонду вісімдесят мільярдів гривень, то на сьогоднішній день сто сорок п'ять мільярдів гривень. І я думаю, що до кінця року складно спрогнозувати, що буде. Віце-прем'єр-міністр соціальної політики, будемо казати, Розенко, от я дивився його прямий ефір, він заявляє так, що уряд це прогнозував, що це є абсолютно справедливо очікуваний результат, і в бюджеті кошти є для наповнення, в першу чергу, пенсійного фонду, тому ніякої катастрофи немає.
Не бачать катастрофи у ситуації, що склалася, і представники управління пенсійного фонду в області.
Бюджетні показники, які затверджені бюджетом пенсійного фонду, вони виконуються, але дійсно є проблема. Є проблема в тому, що е, зменшил-, в зв'язку із законодавчими змінами зменшилося відсоток тариф внеску на єдиний соціальний, соціальне страхування, і в зв'язку з цим, відповідно, зменшилося фактичні надходження коштів від роботодавців. Але, у свою чергу, підняття заробітної плати, воно деякою мірою компенсує ці надходження.
Тобто йде ріст фонду оплати праці, який не дає катастрофічно падати надходженням, у тому числі і відрахуванням у пенсійний фонд, підтверджують і керівники фіскальної служби області. Позитивну роль повинна відіграти і легалізація роботодавцями заробітних плат найманих працівників.
Фіскальна служба в першу чергу над цим працює. На жаль, наші, скажімо так, підприємці, люди не настільки, можливо, ще не свідомі. Десь ми вказуємо, показуємо спільно з інспекцією праці, проводимо і роз'яснювальні заходи, але ну, зрушення в даному напрямку є, можливо, просто не настільки кардинально і одночасно зразу відбулося таке збільшення.
Важелі впливу на порушників досить вагомі. Нині за одного неофіційно влаштованого працівника штраф сорок три з половиною тисячі гривень. Нещодавня перевірка Державною службою перевізників має свої результати.
Зайнятість в перевізниках значно зросла. Тобто, якщо ми беремо на початок там року, ну, я в цифрах Точно вам не скажу, але фактично ми збільшили десь зайнятість збільшилась в два-три рази. Тобто, якщо десь були неофіційно працевлаштовані або перевізники мали декілька маршрутів, а в штаті було всього-навсього три водія, то на сьогоднішній день ситуація там зовсім помінялася.
Такі перевірки відбуватимуться в кафе, ресторанах, літніх майданчиках, на базах відпочинку, пилорамах, в інших сферах бізнесу. Тому, закликає посадовець, щоб уникнути штрафу, бізнесменам таки варто легалізувати працівників. Адже за підрахунками Держслужби праці в Україні нині є чотири з половиною мільйони неофіційно працевлаштованих осіб. Арифметика тут проста. Це величезні кошти, які недоотримує бюджет держави, і вони також із залишком мали б компенсувати зниження ставки єдиного соціального внеску.